У найперший віночок дівчатам плітали чорнобривці, щоб гарними на вроду були чорнобривими. Вірили в те, що ці квіти допомагають позбутися головного болю. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні, так і просяться в вінки.
Любисток – багаторічна трав'яниста рослина. Через те, що любисток має сильний і стійкий аромат, багато кулінарів визнають його одним з кращих пряно-смакових рослин. В Україні любисток використовують в народній медицині. Про красиву дівчину говорять: вона така гарна, наче в любистку купана. Існує.